До вашої уваги Fiat Freemont, двохлітровий дизель, повністю в рідній фарбі, жодного підфарбування. Наразі на дисках, на зимовій гумі. Комплектація максимальна, сім місць, багатозонний клімат-контроль, задні парктроніки та камера. Стан салону дуже гарний. Можна зробити автокрісло. З іншої сторони так само є додатковий екран для задніх пасажирів, мультимедіа, воздуховоди, безключовий доступ, Black комплектація, спереді чорна решітка, фари чорні, елементи в чорному кольорі, електрорегулювання сидінь, шкіру бачимо, датчик світла, мультикермо, датчик тиска шин, датчики світла дощу, само собою, підігрів сидінь,
Будинку торгівлі.
кліматичне налаштування, є навігація, стан салону. Авто повністю обслужено, жодних вкладів не потребує. До речі, є Webasto також. Коробка шестиступінчаста.
Автономної роботи мережі Лайфсерв. Під час відключень.